У Кривому Розі відбувся вже дев'ятнадцятий всеукраїнський конкурс «Навчальний малюнок». Він об'єднує юних та дорослих художників з різних областей України. Близько двохсот робіт переможців та призерів конкурсу нині можна побачити в міському виставочному залі.
Тут представлені роботи дев'ятнадцятого всеукраїнського конкурсу навчального малюнку «Світ графіки». Більше ста п'ятдесяти робіт з тринадцяти областей нашої України і шістнадцяти невеличких селищ. Тут представлено три вікових категорії. Перша вікова категорія – це малюнки, які діти зробили з темою стилізований натюрморт. Друга вікова категорія – трошки старші діти, там представлені роботи складного натюрморта. І третя вікова категорія дорослі представили портрет на ці, на цей конкурс.
У картинах художників-аматорів образи, продиктовані дитячою фантазією.
Намалював цей натюрморт, тому що він мені дуже сподобався. В ньому намальований півень та соняхи, як символ України, та кувшин.
У художників з Кривого Рогу і не тільки великий простір для творчих змагань. У місті створені всі умови для розвитку дітей. Працюють вісімнадцять мистецьких шкіл, проводяться традиційні конкурси.
Цього року провели конкурс дитячої іграшки, конкурс «Всеукраїнські графічні метаморфози». Ось нещодавно у нас був конкурс «Олівець-малювець». Сьогодні ми проводимо е, навчальний малюнок. Ми створюємо всі умови для того, щоб діти наші мали змогу розвиватися, для того, щоб діти поменше знали цих жахів війни, щоб оце прекрасне мистецтво, яке зараз виставлено, зараз ми презентуємо в виставковому залі, щоб воно лікувало їх зранені душі і щоб вони це мистецтво дарували всім, всім криворіжцям.
Хочу щиро подякувати викладачам, організаторам, тому що вони надихають, вони спонукають, вони мотивують і змушують рухатись вперед не тільки дітей, а й викладачів. Те, що ми підтримуємо наших дітей, те, що вони продовжують, не дивлячись ні на що, творити, малювати, брати участь у конкурсах, це дуже-дуже потрібно.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.